В разі повного блекауту вихід з нього триватиме щонайменше тиждень. Це попередні підрахунки енергетиків, які озвучив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Напередодні очільник уряду зустрівся з енергетиками просто на розбомблених рашистами об'єктах, де привітав їх із професійним святом та вручив нагороди цим нескореним бійцям за світло та тепло. Нині уряд готується до всіх можливих сценаріїв, а влада на місцях вже отримала плани реагування на випадок критичних ситуацій. На сьогодні по країні налічується більше як п'ять тисяч пунктів незламності, де люди зможуть обігрітися, випити гарячого чаю, підзарядити телефони. А за два-три тижні цих пунктів має стати від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч, обіцяє Шмигаль. За інформацією Укренерго, найскладніша ситуація з електрикою зберігається у Київській області та прифронтових регіонах. У самому Києві ситуація від учора трохи поліпшилася. Комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Київської обласної Рад... Київської області, перепрошую, доручила Укренерго та ДТЕК якнайшвидше вийти на зрозумілі для жителів графіки електропостачання, а енергетичним компаніям доручила забезпечувати не лише належний об'єм потужності, а й рівномірно його розподіляти. Ну і тим часом столиця без електротранспорту. Заради економії електроенергії Київ остаточно відмовився від трамваїв та тролейбусів. На маршрутах замість них уже курсують автобуси. Про це повідомив заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Що нині на трамвайних зупинках і чи можуть автобуси повноцінно замінити наземний електротранспорт, запитаємо в кореспондентки Т С Н Ірини Прокоф'євої наживо зараз. Іро, вітаю. До чого бути готовими сьогодні киянам, які зазвичай їздять трамваями і тролейбусами?
Доброго ранку, Святе. Ну, зараз ми знаходимося на одній з найцікавіших столичних локацій. Це київський фунікулер. Тут ми не випадково, пізніше поясню чому. Ну, а вранці побували на одній з кінцевих зупинок трамваю. І от трамваїв там не було взагалі, лише самі автобуси. І тепер, як стверджує Петро Пантелеєв, заступник голови ка ем де а, абсолютно увесь електротранспорт у столиці замінять автобусами. Все це пов'язано із тим, що електроенергію потрібно економити, ну і оскільки невідомо, коли ситуація з електропостачанням нормалізується, то він не виключає, що в принципі цієї зими ми ані авто, ані тролейбусів, ані трамваїв на столичних вулицях так і не побачимо. Треба сказати, що наразі рухомого складу для перевезення усіх містян вистачає, ну так, скажімо, впритул, і це, звісно, створює певні незручності для пасажирів. Ось що самі вони говорять про нову транспортну реальність.
Його менше стало. Трамвай частіше був. Ну, то хорошо, хоч, хоч щось їде, головне. Не пішки ж іти.
Вони ходять рідше і, відповідно, довше треба чекати.
Ну і з того, що необхідно знати нам, пасажирам, маршрути як тролейбусів, так і трамваїв, вони дублюються, нумерація зберігається, але є нюанси. Якщо на автобусі ви бачите букву, цифру і букву Т, то це означає, що це трамвай. Якщо Т Р, то це тролейбус. Ну і якщо ви не впевнені в розкладі, краще заздалегідь потрібно подивитися його на сайті Київпастрансу та в інших додатках, він там завжди актуальний. Чому потрібно запастися терпінням і розумінням? Зараз поговоримо наживо з нашим гостем. Це речник Київпастрансу Олег Грищак. Пане Олеже, доброго ранку вам. Е, якщо говорити про, е, ну, власне, про заміну трамваїв і тролейбусів е, автобусами, що необхідно знати нам, пасажирам, до чого готуватися?
А в першу чергу хотів би виправити, буква Т означає, що це тролейбус, а Т Р – це трамвай. Так. А що треба знати, дійсно всі маршрути трамваїв і тролейбусів, які в нас курсували, замінили зараз автобусами, максимально збільшили випуск на всіх маршрутах. Звісно, що певний дефіцит рухомого складу він буде зберігатися, оскільки повністю один в один замінити автобусами трамваї і тролейбуси це доволі складно. І зараз наше підприємство випустило весь наявний рухомий склад саме по автобусам для того, щоб замінити ці маршрути. Дивимося оперативно за обстановкою, де є підвищений попит з боку пасажирів, намагаємося максимально забезпечити цей попит автобусами. Знову ж таки, де є менший пасажиропотік, там ми можемо оптимізувати кількість рухомого складу для того, щоб забезпечити саме такі магістральні великі маршрути максимальним рухомим складом, який у нас можливий.
Ну, ми зараз біля фунікулеру. Чи запрацює він?
А він так само, як і весь інший наш електротранспорт, на жаль, тимчасово не працює і відновить свою роботу вже тоді, коли менше буде дефіцит в енергомережі, коли ми зможемо запустити трамваї, і тоді і фунікулер ми теж запустимо.
Ну, отже, фунікулер поки не працює, але сподіваємося, що запрацює. Це був речник Київпастрансу Олег Грищак. Дякуємо вам за розмову. Ну і про те, що як живе нині столиця, він розповів нам, як нині рухається увесь е, транспорт. Е, будемо слідкувати за цим далі. Дякую, Святе.
Дякую тобі, кореспондентка Т С Н Ірина Прокоф'єва про те, як через складну ситуацію в енергетиці замість трамваїв і тролейбусів на столичні маршрути виїхали автобуси, ну і фунікулер також не працює.